У Житомирі перед зимою вирішили посилити захист об'єктів критичної інфраструктури. Зокрема, закупили вісім пікапів для мобільних вогневих груп та укомплектовують автомобілі протидроновими засобами. Про це дев'ятнадцятого жовтня журналістам розповіли начальник ОВА та мер Житомира.
Це радіостанції Моторола, які забезпечують зв'язок. Це ми, це на корт. Це станція на дві тисячі ватт, яка забезпечує безперебійну роботу. Можна підзарядити і планшет, який йде в комплекті, і забезпечує роботу цього прожектора. От, окремий прожектор, один прожектор, який е, заливає, дає великий фон, один направлений прожектор, який, задача якого знайти цей шахед і супроводжувати. Лазерне, ла, лазер – це потужний лазер, який теж як е, вже розрахунку кулеметників, які працюють, він вказує на ціль, ну, для того, щоб зорієнтувати напрямок.
Міський голова розповів, скільки коштував один автомобіль та обладнання для нього.
Мільйон двісті вісімдесят п'ять – це були тендерні процедури і закупівля цих автомобілів. В середньому чотириста тисяч додатково на один автомобіль додаткове обладнання.
З бюджету Житомирської громади планують виділити ще двадцять один мільйон гривень на захист міста. В інших громадах Житомирщини також працюють над посиленням оборони. За словами начальника ОВА, загалом в області буде понад вісімдесят подібних мобільних груп.
Цих сто вісім мільйонів, про які ми говорили в понеділок, від громад, це буде п'ятдесят чотири мобільних вогневі групи, на них вже є озброєння, купуємо пікапи, формуємо бригади, мобільні групи і стаємо на захист, додаємо до захисту, скажімо так, Житомирщини
Влада має надію, що додатковий захист зменшить відсоток можливого ураження.
прожектори, і лазерні указки, і тепловізори. Будемо надіятися, що нам вдасться захистити наші об'єкти критичної інфраструктури і пройти наш опалювальний сезон принаймні не гірше, ніж минулий.